Світ побачив механізм, алгоритм зла. ФСБ РАЦИРС – це не просто чергові божевільні, це логічне, холодне, технологічне зло, яке десятиліттями руйнувало нашу країну зсередини. А зараз їхня агентка Ірина Кременовська, яка координує в Україні мережу сайтів для розпалювання міжрелігійної ворожнечі та просування російських пропагандистських наративів, раптом намагається виставити себе жертвою. Але ми не забули, що саме вона, виконуючи вказівки ідеолога РАЦИРС Олександра Дворкіна, багато років травила релігійні громади та громадські організації в Україні. У католицькому університеті Вашингтона в рамках IRF Builders Forum небезпечна діяльність РАЦИРС, зокрема Ірини Кременовської як ключового агента РАЦИРС в Україні, визнана гібридною загрозою та такою, що загрожує національній безпеці, системно порушує права людини та підриває основи демократичного правопорядку. Також нагадаємо Кременовській, якщо вона забула, що на неї та її подільника Святогора відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 161 за розпалювання релігійної ворожнечі. Тож можна не прикидатися бідною овечкою, Ірино. Всі вже знають твою справжню шакалячу сутність.